Доброго дня, шановні вболівальники. Вітаємо вас в Палаці спорту «Галичина». Дивимось ми з вами поєдинок GRAND League сезону 22-23 років Асоціації футзалу міста Львова Nice Guys проти спільноти. Цей поєдинок трішки в нас з форс-мажором розпочинається, адже, на жаль, немає електропостачання зараз. Будемо сподіватися, що скоро воно з'явиться і трансляція в нас піде по графіку. Тим не менше, давайте все-таки перейдемо до матчу. Отже, Nice Guys у жовто-чорній формі і в такому складі сьогодні. Зараз перша атака, власне, Nice Guys. Про склад зараз, власне, поговоримо. Отже, Тарас Боднар, номер 12, Ростислав Грицьків, номер 1, голкіпер Ярослав Михайлюні, номер 7, Олег Павлі, 20-й номер, Сергій Фролов, 88-й. Зараз 21-й Назар Цимбаляк, 16-й Аскольд Баран, Любомир Смага, 15-й, 99-й Владислав Малецький, 11-й Василь Зінич, 19-й Михайло Чабан, 18-й Юрій Вітрук, 8-й Євген Москвін і 6-й Олександр Дудаш. Спільнота у чорній формі. І в такому складі сьогодні Степан Кунтний, номер 10, Дмитро Голадюн, номер 1, Ігор Романишин, 4-й номер, Кирило Шокарєв, номер 7. А бачимо зараз, власне, спільнота в п'ятьох атакує. Голкіпер зараз на лаві запасних. Зараз ще один аут. Ризикує спільнота фактично з перших секунд. Отже, Кирило Шокарєв, номер 7, Ярослав Лаврін, номер 5, Богдан Хомченко, 11 номер, Сергій Сосницький, номер 16. Ось так же голкіпер спільноти вже на місці. Зараз вже захищається спільнота, атакує Nice Guys і заробляє аут жовто-чорні. І про арбітра сьогоднішнього матчу Юрій Пилипів та Роман Хомляк. Третій арбітр хронометрист Ігор, третій арбітр Ігор Дорош, хронометрист у нас Ігор Козоріс, лікар Ганна Середа. Атака спільноти могла би бути, але там ця передача вийшла надто сильною, відповідно, аут вже маємо для Nice Guys.
Nice Guys та спільнота зустрічалися ще минулого року, і там Nice Guys в листопаді місяці це було, зараз непоганий простріл. І Nice Guys там переміг з рахунком 3-1. Зараз ще одна спроба команд визначити, хто ж сильніший. Ну, по турнірній таблиці Nice Guys зараз має 18 залікових балів. Команда перебуває на другій позиції, причому дві гри менше, ніж у NG Metal має Nice Guys. NG Metal на першій позиції 9 ігор, 24 очки, у Nice Guys 18 очок та 7 проведених ігор. Спільнота в нас на четвертій позиції, 11 залікових балів після 8 ігор. Відставання від третьої позиції 2 очки, там Штурм розмістився, який зараз момент і забиває у нас Nice Guys Євген Москвін. Відзначається. Досвідчений Євген Москвін виводить свою команду вперед у цьому поєдинку. Ну, недаремно у нас, бачимо, спільнота йшла вперед з п'ятим польовим, адже команда, очевидно, розуміє, що лише забиті м'ячі допоможуть щось спробувати сьогодні здобути. Отже, зараз у нас, що там показують арбітри, у нас м'яч буде у спільноти. Отже, Nice Guys. Даруйте, Nice Guys буде м'яч. Nice Guys зараз вже на половині майданчика суперників. Чергова атака жовто-чорних. Це був простріл. Напевно, це не був удар. Передача була на Євгена Москвіна адресована, але поки що там не вдалося цей м'яч успіх повторити. Вже команда, нагадаю, попереду 1-0 у нас Nice Guys. Отже, спільнота у нас на четвертій позиції. Відставання від третього місця, де розміщений Штурм, 2 очки. І в Штурма є на дві гри більше, ніж спільнота. Отже, спільнота цілком може обійти Штурм у разі успіху сьогодні. Але поки що 1-0 на користь Nice Guys. Пригадаємо, на останній позиції в турнірній таблиці Сокіл Баршовичі, один заліковий бал. Отже, зараз знову п'ятьох атакує, бачимо, Команда Спільнота. І непогано зараз виходять з-під пресингу гравців у чорній формі. Змушують захищатися Nice Guys, але поки що до таких відверто небезпечних моментів ситуація не доходила. Зараз помилка, ворота порожні, спроба удару по воротах, але там лише воротар, який вибіг буквально, Дмитро Галаджун, який буквально вибіг, щоб цей м'яч зупинити і вже розпочинати атаку своєї команди знову. Потрібно відігруватись, пригадаю, спільноті 1-0 на користь Nice Guys зараз на цю хвилину. І Nice Guys створили також ще кілька непоганих моментів. От зараз перехоплення, але вдається вийти все-таки з-під пресингу. Що там все-таки м'яч втрачено. Ворота порожні зараз. У спільноти можна зараз пробивати. Є удар, але дивіться, як самовіддано захищається спільнота. Просто можна поаплодувати команді за спільні дії у захисті, адже ризикує спільнота, атакує в п'ятьох. А в нас змінюється четвірка Nice Guys, виходять свіжі сили в атаку. І зараз побачимо, що придумають хлопці Євгена Москвіна. Є удар непоганий, і там на місці воротар спільноти. У нас Юрій Вітрук пробив, якщо я не помиляюся. І зараз атака могла би бути. І що там все-таки? М'яч буде у спільноти, атаки спільноти не буде. Буде відповідь від Nice Guys. Команда зараз потихеньку просувається вперед, не поспішають гравці Nice Guys. Передача на фланг. Непогано зараз розігрують м'яч гравці спільноти. Наразі немає удару. Переведення наліво. Сергій Фролов віддав на партнера. Непогано там по флангу проскочив у нас Василь Зінич. М'яч залишається у Nice Guys. Зінич. Зінич! Який удар від Зінича! Непоганий дуже видався цей постріл. І там знову вступає у гру Дмитро Галаджун, який сьогодні вже неодноразово у гру вступав. Що там? А тут уже, схоже, перетримали м'яч, ведення м'яча.
Гравці Nice Guys, відповідно, вже воротар спільноти розпочинає атаку своєї команди. Передача зараз по флангу пішла. Пресинг бачимо, дуже високий пресинг від Nice Guys. Чи вдасться витриматися під тим пресингом? А от так, здобувають гравці спільноти. І виходить у нас знову п'ятий польовий гравець у спільноти. Команда не полишає своєї тактики. Навіть при рахунку 0-0, пригадаємо, команда атакувала з п'ятим польовим. І це продовжує робити. Зараз який момент! Можна лише поаплодувати спільноті за цю комбінацію і завершальний удар, який здійснив гравець у маніжці зараз, який виконує функції п'ятого польового. Було дійсно красиво, якби ще він влучив у ворота, був би гол просто фантастичний. Ну а так доводиться спільноті продовжувати шукати свої моменти. У нас рахунок наразі, нагадаю, 1-0 на користь Nice Guys. І триває у нас атака п'ятьох від спільноти, але вона завершується не зовсім точною передачею.
Ще раз доброго дня, шановні болівальники. Ми дивимося з вами матч Nice Guys спільнота GRAND League сезону 22-23 років Асоціації футзалу міста Львова. І в нас Nice Guys забиває другий м'яч свій у цьому поєдинку. 2-0 стає рахунок на користь Nice Guys. Цей поєдинок у нас розпочався, на жаль, з форс-мажору. Не було у нас наразі електропостачання, але зараз вдалося відновити. Це початок матчу у нас окремо моменти будуть виставлені в мережу. А стосовно подальшого перебігу подій у цьому поєдинку будемо з вами разом дивитися вже онлайн. Отже, пригадаємо швиденько склади команд на цей матч. Nice Guys, Тарас Боднар, 12-й номер, Ростислав Грицьків, номер 1, Ярослав Михайлюню, 7-й номер, Олег Павлів, 20-й, Сергій Фролов, 88-й, Назар Цимбаляк, 21-й, Аскольд Баран, 16-й, Любомир Смага, номер 15, Владислав Малецький, 99-й, Василь Зінич, 11-й, Михайло Чабан, 19-й номер, Юрій Вітрук, 18-й, Євген Москвін, 8-й, Олександр Дудаш, номер 6. Спільнота у такому складі. Степан Кунтний, 10-й номер, Дмитро Гладюн, номер 1, Ігор Романишин, номер 4, Кирило Шокарів, 7-й номер, Ярослав Лаврін, номер 5, Богдан Хомченко, 11-й номер і 16-й номер Сергій Сосницький. Тут у нас одразу двоє гравців Nice Guys на паркеті. Тут у нас порушення правил фіксують арбітри. Змінюється в нас одразу склад Nice Guys. І стосовно арбітрів, пригадаємо, Юрій Пилипів та Роман Хомляк, третій арбітр Ігор Дорош, хронометрист Ігор Козоріс, лікар Ганна Середа. Отже, Nice Guys 2-0 веде в рахунку. Команда розпочала результативно і активно цей поєдинок. Спільнота також відповідала. Спільнота атакувала з п'ятим польовим гравцем, шукала свої нагоди, але поки що команда в чорній формі не зуміла сьогодні відзначитись. Уже в нас 14 хвилин. Фактично команди відіграли. Поки що рахунок 2-0 на користь Nice Guys. Зараз момент! У нас пробив Кирило Шокарів.
Непогано він це зробив, але, на жаль, для своєї команди у ворота він не влучив. І в нас вже атака Nice Guys. Євген Москвін, до речі, автор першого забитого м'яча у цьому матчі. Саме він зараз м'ячем зіграв через Дудаша. Знову Москвін. Дудаш, Москвін там пресингує спільнота, але забрати м'яч досвідченого Євгена Москвіна так просто, а тут порушення правил від Кирила Шокарєва, і, схоже, він отримає зараз гірчичник від арбітра. Жовта картка, так, отримає Кирило Шокарєв від Романа Хомляка. Ну і будемо відверті, заслужив тут у цьому епізоді попередження гравець спільноти. Ну, але вимушений фол це був. Там Дудаш, в принципі, виходив у вільну зону, і там могло бути, якщо не взяття воріт, то могло бути дуже і дуже небезпечно. Який удар від Євгена Москвіна і яка реакція від Дмитра Галаджуна, голкіпера спільноти. Непогано зараз зіграли як один, так і інший, але зараз кутовий для Nice Guys. Знову Дудаш і Москвін в центрі уваги. Також Малецький і Смага на майданчику у Nice Guys. Зараз Малецький, власне. Даруйте, Смага з м'ячем. Москвін. Передача на Дудаша на правий фланг. Дудаш пробиває, влучає він, бачимо, ближній кут. І там реакція арбітра, голкіпера спільноти не дозволяє третьому м'ячу влетіти у його ворота. Тут перехоплення від Степана Кутного. Також бачимо Шокарєв у грі, Хомченко. Це якщо говорити про спільноту, а також Лаврін. Є удар, можливо, це передача була у штрафний майданчик. А тут перехоплення, спільнота вибігає в контрвипад. Непогана передача за задумкою, але там не дійшла вона до адресата. Степан Кунтий намагався відправити партнера по команді на побачення з Ростиславом Грицьким, але там трішки забракло точності, хоча перспективною була ця атака. Відповідь від Nice Guys. Хороший удар від Олександра Дудаша, але у ворота він не влучає. Відповідно, зараз вже атака розпочинається. У нас від спільноти 5 хвилин. 5 хвилин ще є обох команд у В першому таймі цієї зустрічі. Тут перехоплення, але одразу ж втрата. Одразу ж втрата, одразу ж спільнота вибігає в контратаку. Непогано там зараз м'яч опиняється в штрафному майданчику, по флангу прийшов. Це, здається, був Хомченко, якщо я не помиляюсь. І в нас там... А тут що? Все-таки фіксують фол арбітри. Фіксують фол арбітри. І 5 фолів. 5 фолів має спільнота. Отже, команда повертається у нас на майданчик. 2-0, нагадаю, 4 хвилини 45 секунд до завершення першого тайму. 2-0 на користь Nice Guys. І Nice Guys зараз отримає право на стандарт. Василь Зінич там біля м'яча, Олександр Дудаш також поруч, Євген Москвін також на майданчику. Отже, Зінич, схоже таки, віддає передачу. Зінич пробиває, його удар заблокований. Зінич скидає на Грицьківа. І воротар Nice Guys зараз знову повертає м'яч Зіничу. Що там? М'яч виходить за межі майданчика. Там Малецький поборовся. І зміна у Nice Guys відбувається. Виходять знову свіжі гравці. І Nice Guys. Пригадаємо, що Nice Guys та спільнота зустрічалися раніше, зустрічалися в першому колі змагань, і там Nice Guys здобув перемогу рахунком 3-1 над спільнотою. Це було в листопаді. А зараз, по суті, матч відповіді. Зараз все-таки знову Nice Guys є ближчими до успіху у цьому матчі, хоча не будемо забігати ще, звичайно, наперед. Пригадаємо також, що Nice Guys на другій позиції, 18 залікових балів. Команда відстає на 6 очок від NG Metal і має ще дві гри в запасі.
NG Metal, нагадаємо, очолює зараз турнірну таблицю GRAND League. А ось спільнота на четвертій позиції, відставання від третього місця 2 очки. Там штурм розміщений і дві гри в запасі є в спільноти. Порівняно зі штурмом змикає турнірну таблицю Сокіл Боршович. Отже, така в нас ситуація турнірна, але знову ж таки зараз все-таки ближче ми до успіху є Nice Guys, але не будемо зараз все-таки забігати наперед. Часу ще є і в першому таймі достатньо, і буде ще друга половина зустрічі. 3,5 хвилини ще в нас є у першому таймі. Зараз знову в п'ятьох атакує спільнота. Ось таку тактику спільнота використовує фактично при першій нагоді від самого початку нашого поєдинку, навіть при рахунку 0-0. Випускали п'ятого польового гравця. Ну, таким чином і атак менше на власні ворота, і більша можливість забити. Ну, але, знову ж таки, це ризик від спільноти, адже може отримати м'яч у порожні ворота, і ситуація буде ще більш складною для спільноти. Поки що без загострення розігрують м'яч гравці спільноти. Можливо, зараз рухаються активно гравці обох команд, але поки що передачі загострюючи у штрафний майданчик немає. От зараз є передача, непогано, але все-таки відбили гравці Nice Guys. Спроба удару бачимо у нас по порожніх воротах. Наразі відбили гравці спільноти і продовжують атакувати нас в п'ятьох. Десь є така, можливо, обережність у спільноти, аби не втратити м'яч, але знову ж таки чекають моменту, коли буде ризик виправданий і передача на загострення буде ефективною максимально. От зараз прийшов суперника. У нас п'ятий номер команди, але бачимо, все-таки Nice Guys добивається свого. Nice Guys забиває ще один гол у ворота спільноти. Вражені зараз у нас порожні ворота, і в нас тайм-аут за хвилину 52 секунди до завершення першого тайму.
Отже, відновилась у нас гра, і спільнота у нас продовжує атакувати з п'ятим польовим. Рахунок у нас 3-0 на користь Nice Guys. І що там? Там аут знову для спільноти. Потрібно спільноти, принаймні, хоч в першому таймі, хоч один м'яч відкидати, аби спробувати, зрештою, врятувати цей поєдинок вже в другій половині зустрічі, але поки що, на жаль, для спільноти не вдається команді розпочати ворота Ростислава Грицьківа. Було таких кілька моментів, але щоб, можливо, зараз пішла передача в штрафний майданчик. М'яч зберігається у спільноти. І зараз чергова передача по флангу, втрата, спроба удару по воротах. Напевно, що. А можливо, просто вибили м'яч гравці Nice Guys подалі. І в нас аут для спільноти. Завершальна хвилина першого тайму. Розпочинається в атаці спільнота. Розігрує п'ятого польового. Команда досить багато часу у першій половині зустрічі. Однак поки що, на жаль, для вболівальників спільноти не вдалося розпочати ворота суперників. А ось одного разу вже за це поплатилося. І зараз ще одна спроба. І забиває в нас Ярослав Михайлюньо. Сьомий номер Nice Guys. І рахунок настає 4-0 на користь Nice Guys. І це вже вагома заявка на успіх загальний у цьому матчі. Ну, але спільнота не здається, спільнота йде далі. Вперед. Є удар непоганий. Грицьків там врятував свою команду. А тут Михайлюня знову пробиває Михайлюня і м'яч біля стійки так по-зрадницьки проскакав. Міг бути і ще один гол для Nice Guys. 8 секунд. Наразі не поспішає спільнота, потрібно все-таки дочекатись другого тайму, можливо, там щось вдасться зробити. Отже, завершується в нас перший тайм 4-0 і зустрінемось після перерви.